Тільки вчинки визначають ціну наших бажань. Якщо ми не усвідомлюємо, що відбувається у нас всередині, то зовні нам здається, що то доля. Людину найкраще пізнати у трьох ситуаціях: на самоті, тому що тут вона знімає з себе все показне, у пориві пристрасті, бо тоді забуває вона усі свої правила, і за нових обставин, бо тут її залишає сила звички. Вся суть у миті, вона визначає життя. Людина живе не тим, що з'їдає, а тим, що перетравлює. Це однаково справедливо для розуму та тіла. Щасливим є той, хто влаштував своє існування так, що воно відповідає особливостям його характеру. Не треба додумувати надто багато, так ви створюєте проблеми, яких спочатку не було. Якщо ти завжди слухав тата з мамою, шкільних вчителів, священників і якогось дядька в телевізорі, а тепер через це маєш нудне та нецікаве життя, то ти цього заслуговуєш. І яка різниця, чим ти займаєшся, якщо все одно не тим, чим тобі подобається? Займатися улюбленою справою – така розкіш, про яку більшість і не думає. Люди з більшою готовністю платять за зло, ніж за добро, адже вдячність – тягар, а помста – задоволення. Не тримайте образ, ваші образи, крім вас, нікому не заважають. Вам не потрібно практикувати позитивні мантри, вам просто потрібно припинити практикувати негативні мантри, і все зміниться. Коли піднімається вода, риби їдять мурах. Коли вода йде, мурахи їдять риб. Нехай ніхто не покладається на свою сьогоднішню перевагу.
Дивно, як люди високих моральних принципів і настільки ж високої чутливості, котрі ніколи не дозволяють собі скористатися перевагою над людиною, народженою без рук, ніг або очей, як вони легко і бездумно потішаються над людиною, народженою без розуму. Думки, які ви обираєте, створюють усі ваші життєві ситуації. У думках і словах схована неймовірна сила, і коли ви навчитеся контролювати їх, ви будете в гармонії з цією силою. Не думайте, що ваш розум контролює вас. Зовсім навпаки, це ви контролюєте його. Ухвалюючи рішення, будьте готові до наслідків. Не ухвалюючи жодних рішень, будьте готові до того, що те, як ви живете, це назавжди. Ніщо так не оманливе, як надто очевидні факти. Кожна людина подібна до місяця і має свій неосвітлений бік, який вона нікому не показує. Висота гори, на яку ти піднявся, визначається глибиною ями, з якої ти вибрався. Щоразу, коли ви будете сумніватися, наскільки далеко зможете зайти, просто згадайте, як далеко ви вже зайшли. Згадайте все, з чим ви зіткнулися, всі ваші перемоги і всі страхи, що ви подолали. Навчився говорити – значить виріс. Навчився мовчати – значить порозумнішав. Ніщо так не навчає, як усвідомлення своєї помилки. Це один із основних засобів самовиховання. Організовані політичні угрупування ніколи не діють в інтересах всього суспільства. Вони завжди діють в інтересах своєї власної влади. Здатність розумно наповнити вільний час є найвищим щаблем особистої культури. Людина дуже бентежиться, коли говорить з відкритим обличчям. Дайте їй маску, і вона скаже вам всю правду. У будь-якій великій справі, щоб досягти успіху, потрібна певна частка божевілля.
Ніколи не сперечайтеся з дурнями, ви опуститеся до їхнього рівня, де вони вас задавлять своїм досвідом. Зроби перший крок, і ти зрозумієш, що не все так страшно. До тих пір, поки ми любимо, ми вміємо прощати. У мене немає ненависті до життя, немає бажання смерті. Все, чого я хотів би, це не народжуватися на світ.